За майже півтора роки повномасштабної війни Збройні сили України довели, що зможуть стати серйозною опорою для НАТО. Для України участь в альянсі важлива та дієва гарантія безпеки. А що з цього приводу думають кам'янчани? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи війде Україна в НАТО?
Я вважаю, що протягом цього найближчого часу, ну, вважаю насправді, що ні. Але, мабуть, з часом, можливо.
А ви б хотіли цього?
Дуже, дуже сильно.
А що б це дало нашій країні?
Ну, саме перше, що приходить до мене, це як безпека якась. Гарантія просто безпеки, що наша країна буде подалі існувати та все буде добре.
Війде, але не зараз.
А чи хотіли б ви цього взагалі?
Та звичайно, <laughs> хто б не хотів.
Що б це дало нашій країні?
Захист в першу чергу. Нам всім, нашого неба, наших дітей. Самим нам важкувато буде.
Думаю, що зможе тільки трошки пізніше, мабуть.
А чи ви б цього хотіли?
Думаю, що да, ну тоді б Росія від нас би точно відстала.
Та я думаю, що та.
А ви б цього хотіли?
Я думаю, та.
А що б це дало нашій країні, як ви вважаєте?
Я думаю, якісь гарантії безпеки, мабуть. Щось таке. Ну, нас же підтримують наші партнери західні, то я думаю, що ми повинні бути якось разом. Я думаю, нашому народу та й країні взагалі потрібно, щоб відчувати себе в безпеці, то що там у нас є друзі, ми є у них, і якось друг другу допомагати.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи війде Україна в НАТО?
Обязательно.
Да, <laughs> так.
Тільки так.
Мені дуже важко взагалі про це говорити. У мене і чоловік на війні, і син на війні, так що я на перемогу тільки надіюсь. Хочеться, щоб скоріше вже був мир. І хочеться, щоб хлопці мої були вдома.
Ну, можливо, через декілька років так, але не зараз і не у цьому році.
А ви б хотіли цього?
Ну, це додає безпечності нашій країні, перш за все, і гарантію безпеку надає.
Не знаю. Важко сказати. Поживемо, побачимо. Думаю, да.
А що це дасть нашій країні?
Развитие, чистоту, красоту.
Що Байден йому сказав? Що військова реформа для НАТО – це 25%. Остальне – це корупції збавиться, реформи провести. Як тільки зробимо реформи, відразу візьмуть.
Я сподіваюся, так.
А що це дасть нашій країні?
Захист. Я вважаю, що захист.
Що дасть НАТО?
Да.
О, захист. Нормально заживемо, як всі люди.
Це такий рівень буде якийсь, ну, армії достойний.
Люди будуть жити добре, без війни, не будуть тратити стільки грошей на озброєння. Все ж таки сім'єю легше й батька бити.
Ну да. Може, Росія побоїться тоді на нас так нападати. А так, якщо гарантія безпеки, то вона, і ще як ізраїльські варіанти, вона може і через 10 років на нас напасти знову. І знову ми будемо битися. Ну, я вважаю, то за.
День ребусів та
Так, вважаю, що ввійде.
А чому ви так думаєте?
загадок, День музеїв. Проведено онлайн-вікторину, присвячену Дню Конституції України
Тому що ми найкраща країна у світі.
А особисто ви б хотіли, щоб Україна наша ввійшла в альянс?
тощо. Загалом цей освітній хаб прийняв за навчання.
Так.
Да, войдет.
А чому ви так думаєте?
Потому что они заинтересованы в этом, чтобы Россия, ну, проиграла. Так быстрее война закончится, если в НАТО вступит. Слава Украине!
Разом до перемоги! Дякуємо за ваші відповіді. До зустрічі у новому випуску.